Вони натирали шкіру миш'яком, носили мішки з мертвими мишами, зневоднювали себе заради краси. Середньовічна Європа – це не лише лицарі та замки, це ще й моторошні секрети жіночої краси, від яких сьогодні мороз по шкірі. Та як саме виглядала жіноча краса у ті часи? Давайте зазирнемо у минуле і розберемо найбільш дивні й небезпечні тренди, які диктували тодішні ідеали. Бліда, майже прозора шкіра вважалася ідеалом жіночої краси. Чому? Тому що вона свідчила, жінка не працює під сонцем, а значить, вона з вищого стану, аристократка. Засмага була знаком селянки, грубої, приземленої, негідної уваги. Щоб досягти цього ідеалу, жінки натирали обличчя свинцевими білилами. Цей косметичний засіб повільно вбивав, викликав отруєння, випадіння зубів, виразки на шкірі та навіть смерть. Але тоді це вважалося допустимою жертвою заради краси. Дехто йшов ще далі. У хід ішли оцет, нашатирний спирт і навіть миш'як. Вони зневоднювали шкіру, робили її блідою, пористою, схожою на пергамент. Дехто спеціально викликав блювоту чи пускав кров, щоб тіло здавалося виснаженим, хворобливо тендітним, як у поетичних героїнь романів. Історики кажуть, багато в чому ці ідеали нав'язувалися не жінками, а чоловіками, художниками, поетами, філософами. Чим більше вона схожа на привида, тим прекрасніша, казали вони. Тілесність асоціювалася з гріхом, а прозорість – із духовністю і покорою. У середньовічній Європі запах був не просто розкішшю, а захистом і статусом. Тоді вірили, якщо прикритися сильним ароматом, можна вберегти себе від хвороб, поганого духу і навіть демонів. Але ціна цієї краси була неймовірно жорстокою. Парфуми готували не з квітів чи олій, а зі смерті. У хід ішли розчавлені тварини, миші, кажани, жаби, змії, а іноді й людські рештки. Найдорожчим і наймоднішим компонентом вважалася мумійована плоть. Її товкли в порошок, змішували з оліями і наносили на тіло. Такий запах був різким, важким і нібито очищав кров, відганяючи зло. Серед аристократок модним стало носити мішечки з дохлими мишами або шматочками мумій під одягом як своєрідний талісман. Уяви, під розкішними сукнями із шовку крихітний мішечок із розкладеними останками.
Це вважалося очисним і благородним. І так ходили на бали, у храми, до королівських приймалень. У той час запах смерті сприймали як силу, а не як відразу. Люди вірили, смердючі речовини виганяють хворобу, бо чума й погане повітря асоціювалися з нечистими духами. Сучасники описували аристократок як живі гробниці, загорнуті у шовк. У середньовічній Європі краса мала свої суворі і часто болісні стандарти. Жінки спеціально вищипували брови повністю, а також видаляли волосся з лінії росту волосся на лобі, створюючи ілюзію величезного лоба. У тогочасній культурі високе чоло вважалося ознакою інтелекту, благородства і навіть духовної чистоти. Для досягнення цього образу використовували пінцети, гарячі щипці, а іноді навіть їдкі суміші на основі вапна. Процедура була болючою, могла викликати опіки, шрами та інфекції, але жінки продовжували це робити в ім'я естетики. Ідеальна жінка мала виглядати так, ніби вона щойно вийшла з фрески, без брів, з високим чолом і відсутністю емоцій. Волосся на голові, навпаки, було предметом гордості, його не стригли роками. Довге волосся символізувало жіночу силу, родючість і сексуальність, але водночас було табу. Незаміжні дівчата могли носити розпущене волосся лише у певні дні. Заміжні жінки мусили ховати його під шовкові, лляні або мереживні каптури, бо воно вважалося інтимною зоною так само, як груди чи стегна. Волосся натирали оцтом, спеціями, відварами квітів. Це мало надавати блиску і відганяти злих духів. У вищому суспільстві іноді навіть фарбували волосся у золотавий тон, використовуючи суміші шафрану, лимона і золи. Але всі процедури часто призводили до випадіння волосся або подразнень. Жіноча краса мала бути загадкою. Те, що видно, лише частина, решта під покровом, буквальним і метафоричним. Середньовічна Європа не знала скальпелів пластичних хірургів, але бажання підкоригувати зовнішність було не меншим, ніж сьогодні, тільки методи варварські. В Італії та Південній Франції поширювалися рецепти домашньої ринопластики. Дівчата обмотували ніс тугими бинтами чи шовковими смугами на ніч, щоб зробити його витонченішим. Інші натирали ніс оцтом з попелом чи травами, вірячи, що шкіра стягнеться, а форма зміниться. Іноді під пов'язки клали суміш яєчного білка, цибулі та солі, яка висихала і неприємно пахла, але вважалася моделюючою.
Краса була не просто стандартом, а змаганням за шлюб. Тому будь-який біль здавався дрібницею. У моді були компреси з цибулі, гною тварин, часто голубиного, та сечі. Цибуля припікала і вважалася антисептиком. Гній мав витягати недоліки. Сеча очищала і освітлювала шкіру. Суміш наносили на обличчя або проблемні ділянки, залишаючи на кілька годин. Це призводило до опіків, виразок і рубців, але уявлялося, що згоряє старе. Деякі мазі на основі вапна, сірки та оцту викликали хімічні опіки. Коли стара шкіра злазила, під нею справді була свіжіша і блідіша. Звідси й міф про чарівне омолодження. У аристократок це називали знімати вуаль часу, хоча часто результатом були виразки і хронічні інфекції. Сучасні креми з ретинолом здаються дитячою забавкою у порівнянні з тим, що робили тоді. Там омолодження йшло в парі з ризиком втратити обличчя буквально. У середньовічній Європі жінки, особливо з аристократії, були готові йти на все, аби лиш не постаріти. Красу ототожнювали з молодістю, а молодість з кров'ю. Буквально. У Франції існувала мода на молодильну кров. Жінки вживали кров молодих дівчат, переконані, що з нею отримують життєву силу. Найчастіше використовували кров дівчат до першої менструації. Вважалося, що вона чиста і наповнена цілющою енергією. Деякі джерела навіть згадують, що заможні пані домовлялись із батьками селянських дітей, аби ті віддавали трохи крові регулярно. Меркурій, ртуть, теж входив у рецепти збереження краси. Його змішували з жирами, наносили на обличчя як ліфтинг-засіб. Шкіра справді ставала гладенькою, але лише на короткий час. Пізніше з'являлись опіки, лущення, а іноді й божевілля. Така ціна краси була нормою. У монастирях ходили легенди про ритуали очищення. У деяких символічно використовували кров ягнят, голубів, а подекуди ілюміновані хроніки згадують таємничі дівочі обряди, в яких брали участь тільки молоді черниці. За деякими чутками, ці обряди могли включати елементи самопожертви чи добровільного кровопускання, як дар Богові, що символізував оновлення душі та тіла. І хоч церква офіційно це засуджувала, подібні практики іноді проводились таємно, під виглядом духовного очищення. Кров вважалась не лише еліксиром молодості, а й оберегом. Деякі жінки крапали її на серветки або вишиті платки, щоб чоловік не забував її запаху. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте нас лайком і підпискою, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові шокуючі історії з минулого. Далі буде ще більше правди, таємниць і краси по той бік дзеркала.